Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні приїхала, точніше вчора приїхала до нас нова партія дископлугів BOMET. BOMET — це у нас польський виробник, дуже класної якості, е, дуже гарно виробляє, дуже гарні в нього йдуть приспособи до оброблення полів, для оброблення полів точніше. Це у нас дископлуг іде два і п'ять метрів, також в наявності два і один метр є. По ціні, по ціні два і один це сто тридцять тисяч гривень, сто сорок тисяч гривень іде два і п'ять. Е, іде він у нас тут, на кожна ступиця, кожен диск окрем, на окремій стойці, на окремих демпферах. Тобто, якщо у вас там якийсь камінь здоровий чи ще щось, щоб не ламати диск, не ламати ступицю, воно трішечки на цьому зіграє і не буде такого сильного удару по вашим дискам. Е, також тут із плюсів у нас встановлена ступиця за диском, тобто земля, яка буде у нас тут проходити, вона не буде забиватися усюди між болтів, в ступицю, ступиця вам довше пропрацює. Багато чого це вам дає, тобто не потрібно розбирати, міняти лишньої роботи. Приїхали, там трошки змили пилячку, е, з, там, з керхера чи з чогось, чи хоча б просто з шлангочкою. І все. І вже вони вам довше прослужать. І також ззаді встановлений грудобій на ось таких пружинках, по яким можна регулювати його висоту. Е, так, дивіться. Отакі у нас дископлуги. Також раніше був ще один наявності іншого виробництва, але зараз немає. Є ці такі два і п'ять і два і один BOMET. Дуже гарної якості. Також є більш простіші варіанти, трохи пізніше про них знімемо відео. Вони йдуть у нас ось такими панельками, такими основами, тобто йде чотири основи на одну таку здорову конструкцію раму. Тобто просто на тому, наприклад, якщо у вас поламався один, ну точніше на ось такому, якщо у вас поламався якийсь один з дисків, ви його окремо розкрутили ступицю і поміняли. А тут, наприклад, якщо у вас всередині щось відломилось, вам потрібно розбирати всю цю конструкцію. Цей варіант, звичайно, буде дешевший е- і, можливо, не буде так гарно працювати. Е- ось такий варіант. Також є варіант ось такий. Це у нас іде під, не під чотири, а під е, одну ось таку довгу Планку. Хто бажає собі замовити такі, телефонуйте, номери в описі до цього відео. Також ми відправляємо до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. А ми самі відправляємо тільки по території України новою поштою. Тому звертайтеся. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та, звичайно ж, готівкою. Всіх будемо раді допомогти. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.